Друзі, всім привіт! Проводимо наш конкурс в Інстаграм. Шукаємо наш пост. І так, у нас мало бути три призові місця. Фото призів дивіться в каруселі. Перше місце – переноска, друге місце – корми, третє місце – також корми. Потрібно було бути підписаними на нашу сторінку, проживати в Києві або Київській області, поставити лайк на останні три пости перед конкурсом, перед постом конкурсу і виставити собі в історію пост з конкурсом. Також потрібно було відмітити друга в коментарях. Копіюємо ссылку на наш пост, переходимо на сторінку рандомайзера, вставляємо ссылку на наш пост. Нам знайшло пост, дев'ятсот п'ятдесят сім коментарів. Усі коментарі збираємо. Так, секундочку. І так, друзі, ми завантажили коментарі. Тут у нас дев'ятсот п'ятдесят коментарів. Деякі люди, бачите, залишали по декілька коментарів. Це дозволено умовами конкурсу. Максимальна кількість коментарів дев'ятсот п'ятдесят сім у нас, мінімальна один. Без повторів генеруємо нашого переможця. Перше місце, нагадую, отримує переноску для тварин, для котика. Генеруємо. сто сімдесят три. Шукаємо, хто у нас під номером сто сімдесят три. Це Міла Люда.
Пишемо переможцю. Доброго дня! Ви перемогли в нашому конкурсі розіграші. Правильніше, розіграші. Перше місце. Вітаємо вас. Відправляємо. Тепер нам потрібно друге місце. Друге місце чотириста дванадцяте. Нагадую, друге місце отримує корм. чотириста дванадцяте аккаунт. Копіюємо, шукаємо. Опа! <laughs> Вже є відповідь. Ось наше друге місце. І пишемо. Доброго дня. Ви перемогли в нашому розіграші. Друге місце. І тепер шукаємо третє місце. Хто у нас третій переможець? Третій переможець номер сто вісімдесят два.
Це у нас аккаунт. Ось. Ага. Цей аккаунт у нас уже перше місце а, зайняв, тому що людина залишила декілька а, коментарів, тому ми ще раз генеруємо, бо ця людина вже виграла переноску у нас. Генеруємо ще раз. Аккаунт номер триста дев'яносто три. Третє місце. Угу. <laughs> А цей аккаунт уже у нас також, здається. Цей аккаунт у нас уже друге місце зайняв. Люди просто позалишали дуже багато коментарів. Так. Ну, шукаємо ще раз. Мусимо ще раз згенерувати. шістсот вісімдесят один. Ага. Є у нас переможець. Мусили генерувати ще раз, тому що не може одна людина отримати, зайняти і перше, і друге, і третє місце. Там, тобто перше і друге не може зайняти, друге і третє також не може разом. Отже, третє місце у нас це оця людина. Гануся. Пишемо Ганусі. Доброго дня. Ви перемогли у нашому розіграші. Третє місце. Вітаємо. Ну все, друзі, ми написали нашим переможцям. Ось наше перше місце. Ось друге. І ось наше третє місце. Зараз будемо списуватися з нашими, з нашими переможцями і обов'язково опублікуємо фотозвіти від них про те, що вони отримали наші подарунки.
Дякуємо за те, що брали участь в цьому розіграші. Дякуємо за вашу активність, за вашу любов до тварин. Зустрінемося в наступних розіграшах. Слідкуйте за нашою сторіночкою, залишайте, будь ласка, ваші лайки, коментарі, переглядайте наші історії, приходіть за котиками, тому що скоро зима і ми хочемо прилаштувати чим більше тваринок в теплі домівки, бо з першими холодами багато з них почне мерзнути, хтось помре, хтось захворіє, потім помре. До зустрічі!